Ех, останній день літа. Сумно. Бо з цим літом завжди якась магічна історія. Дев'ять місяців на нього чекаєш, а потім воно бац і кудись минуло. Не знаю навіть, чому так. І незважаючи на те, що літо собі можна зараз влаштувати незалежно від сезону, і дуже цьому радію, але все ж таки перед осінню якось воно напружено. І сьогодні я усвідомила, що та напруга, вона як звичка вже, бо багато років перше вересня то було про якісь тортури у школі надовго. От, і про відповідальність, бери себе до, до рук, вставай пораньше і, і так далі. І цього разу, сьогодні, ну саме цього разу, я вирішила також побути відповідальною. Чесно кажучи, навіть не уявляю, вийде в мене це чи ні, бо відповідальність, моя відповідальність, вона така трішечки кульгава, м'яко кажучи. Ну, все ж таки я хочу це зробити, хоча б, хоча б спробувати це зробити. І тому саме з завтрашнього дня на весь вересень хочу взяти для себе такий марафон, в якому я буду кожного дня, або майже кожного дня, розповідати вам про те, як то бути енергопрактиком, тета-хілером, тарологом, навчати людей чомусь, проводити консультацію, взагалі, яким є мій день і яким є моє життя. Подивимось, що з цього вийде. Самі цікаво.